I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got
Мене звати Софія, я навчаюсь у Кам'янець-Подільському коледжі культури і мистецтв, і нам дали доручення попрацювати з дітьми, підняти їм настрій, допомогти їм у реабілітації. Я думаю, що для дітей це також дуже цікавий досвід, особливо для тих, хто ще ніколи не займався танцями. У дітей піднімається настрій, вони вже більше рухаються, вони комунікують один з одним, і так, ну, для них це є цікавим. Для мене це також дуже важливо, адже ти працюєш з дітьми, ти з ними знайомишся, ти вчишся з ними працювати, як до них звертатися, як до них спілкуватися.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Мені сподобалось, ми дуже гарно провели час, потанцювали. Мені дуже подобається цей лагерь.
Як для майбутнього педагога ця практика є дуже важливою, адже ти навчаєшся спілкуватися з різними дітьми з різного віку і навчаєшся доносити до них важливий для них матеріал.